Як розпочалися референдуми на тимчасово окупованих територіях України?
двадцять третього вересня на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей Росія розпочала процес збору голосів за приєднання до Рашки з метою анексії. Простими словами, проводить псевдореферендуми. Фіктивне голосування саме на виборчих дільницях відбудеться двадцять сьомого вересня, а от з двадцять третього по двадцять шосте окупаційна влада імітує голосування на прибудинкових територіях та за заявами вдома. Вже зранку двадцять третього вересня на вулицях окупованих населених пунктів з'явилися люди з гучномовцями. Так звані працівники виборчкомів ходять з ними по дворах і чекають охочих віддати голос.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Выездной референдум. Пожалуйста, выходите голосовать.
Як буде проходити голосування?
Маріонетки Кремля підготували для виборців спеціальні бюлетені. Вони відрізняються за змістом залежно від області. У так званих ел де ен ер імітація бюлетенів надрукована лише російською мовою і містить одне питання про приєднання до Росії. А на Херсонщині та в Запорізькій області додали рядки українською і три запитання зазначені в одному. Чи підтримуєте ви вихід з України, створення самостійної держави та приєднання її до ер еф? Найбільш чесна в світі країна навіть вигадала сейф-пакети для голосування, куди начебто будуть запаковані бюлетені. Чи свідчить це про чесне голосування? Звісно, ні.
Як Україна реагує на проведення псевдореферендумів?
В Офісі президента вкотре зазначили, що на тимчасово окупованих територіях немає жодного юридичного дійства під назвою референдум. Є лише пропагандистське шоу для проведення зет-мобілізації та територія України, яка потребує негайного звільнення. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомив, що заради голосування окупанти нарощують терор тимчасово окупованих міст. Так, вранці двадцять третього вересня в центрі Мелітополя пролунав потужний вибух. Через це місцеві бояться виходити з дому. А під час побудинкового голосування цей страх грає на руку рашистам. На вулицях Мелітополя та Енергодара з'явилася реакція українських партизанів на псевдореферендуми. Вони закликали ігнорувати голосування і все, що з ним пов'язано.
Як на псевдореферендуми реагують світові лідери?
Глави ем зе ес країн Великої Сімки засудили спробу ер еф провести в Україні псевдореферендуми та обіцяють продовжити подальші цілеспрямовані санкції проти Росії.
Міністри наголосили, що будь-яка анексія української території буде грубим порушенням суверенітету України та статуту О О Н. Міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі заявила, що це фальшиве голосування із заздалегідь визначеними результатами матиме нульову легітимність, і Канада їх не визнає. Кордони не зміняться, а територія України залишиться за Україною. Міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі присвятив цій темі частину свого виступу на засіданні Ради безпеки О О Н у Нью-Йорку. Він зазначив, що Володимир Путін планує сфабрикувати результати цих референдумів для анексії суверенної української території і використати це як привід для ескалації своєї агресії. Клеверлі закликав всі країни відкинути цей фарс і відмовитися визнавати будь-які результати.
Як відмовитися від участі в псевдореферендумі?
Партизанський рух «Жовта стрічка» підготував для мешканців окупованих територій інструкцію про те, як уникнути участі у фейковому референдумі. Вони радять не виходити з будинків до двадцять восьмого вересня, не відкривати двері незнайомим людям, не брати участь в електронних опитуваннях, не брати слухавку, якщо дзвонять з номеру, який починається на плюс сім. А у разі примусу до голосування порвати бюлетень і продемонструвати свій протест. Цей референдум не змінить нічого, його можна вважати виключно приводом для чергових балачок про Велику Росію на федеральних каналах. Адже жодних голосувань не може відбуватися на територіях, де продовжується військовий конфлікт. Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу Р Б К Україна. Вірте в Україну і підписуйтесь на наш канал, щоб знати усе про найголовніші події нашої країни та світу.